Електричний струм – річ, яка немов пульсуюча кров у судинах сучасного світу, освітлює міста, оживляє машини, живить технології і несе енергію, без якої життя зупинилось би у пітьмі. Але поруч з цим його сила має і темний бік. Історія пам'ятає численні смерті, спричинені його потугою, від фатальних нещасних випадків до смертельних експериментів. У руках людини струм став як і життєдайною силою, так і способом позбавити життя. Втім, з чого все почалося? Хто вперше зумів підкорити цю невидиму силу і перетворити її на корисний інструмент, а також і знаряддя вбивства? Вітаю, товариство! Ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Мене звати Михайло Стах. І сьогодні у випуску у нас історія, яка лягла в основу фільму «Війна струмів», який вийшов у 2017 році. Фільм розповідає про протистояння геніальних винахідників Томаса Едісона та Ніколи Тесли, та як вони заклали фундамент у сучасній електрифікації планети. У цьому ж відео я розповім, хто насправді переміг у цьому історичному протистоянні, яке відбулось наприкінці 19 століття, як під час цих подій було винайдено електричний стілець та як його застосували уперше, а також розповім, якими брудними та навіть незаконними методами супроводжувалася ця битва винахідників. Втім, насамперед, традиційна подяка людям, які підтримують канал фінансово, чи то одноразовим донатом, чи постійною підпискою. Це люди, які прописані ось тут, а також декілька анонімних котиків, які висловили свою анонімну підтримку на Монобейс. Якщо ж ви також маєте бажання вкластись у розвиток цього каналу фінансово, усі посилання в описі під відео. Хоча про електрику знали і вивчали протягом тисячоліть, лише приблизно з початку 19 століття вона стала потенційно життєздатним джерелом енергії. Головним глобальним епіцентром нових ідей про те, як електрику можна використовувати в повсякденному житті, місцем перших у світі електростанцій, вуличного освітлення та електромереж, а також сумнозвісної війни струмів, став Нью-Йорк. Саме це місто відіграло ключову роль у тому, як виглядають електричні системи сьогодні. Втім, тоді, у 19 столітті, думка про використання електрики для живлення всього нашого життя була ще доволі далекою та досить дивною ідеєю. До 1880 року, попри те, що деякі окремі будинки дуже заможних людей освітлювалися електрикою за допомогою індивідуальних генераторів, саме газ здебільшого використовувався для освітлення вулиць заможних районів Нью-Йорка. Але місто вже прагнуло знайти кращу альтернативу газу, оскільки газове освітлення, окрім того, що було дещо небезпечним, виділяло багато кіптяви, яка забруднювала все навколо та мало неприємний запах. Тож група ентузіастів, інженерів і винахідників у Нью-Йорку працювали над альтернативою газовому освітленню.
Першими були експерименти з дуговим освітленням, яке могло освітлювати величезні ділянки вулиць сліпучим світлом завдяки електричній іскрі між двома вугільними стержнями. Але дугове освітлення також мало чимало недоліків. Воно потребувало технічного обслуговування, дзижчало, мерехтіло, створювало пожежну небезпеку та було дуже яскравим. Втім, саме воно надихнуло винахідника Томаса Едісона на удосконалення цього освітлення для ширшого використання. Побачивши його вперше, він одразу зрозумів, що у цьому є величезний потенціал. На той час Едісон вже був доволі популярним та відомим винахідником завдяки суттєвому вдосконаленню телеграфу та телефону, а також винаходу фонографа, першого пристрою для відтворення записаного звуку. Тож, надихнувшись дуговим освітленням, Едісон у 1879 році оголосив, що винайшов першу практичну розжарювальну лампочку, яка, власне, позбулась основних недоліків дугового освітлення, зокрема занадто інтенсивної яскравості. На той час вже існували генератори, які могли виробляти величезну кількість електроенергії, тож у поєднанні з розжарювальними лампами це були практично всі компоненти для запровадження домашнього освітлення. Тож вже невдовзі у 1882 році Едісон та його Edison Illuminating Company відкрили свою вугільну електростанцію у Нижньому Манхеттені, одному з районів Нью-Йорка. Ця електростанція багатьма вважається першою комерційною електростанцією у світі. На ній було 6 генераторів, які працювали на вугіллі та використовували декілька миль кабелів, прокладених під вулицею. Після запуску станція почала постачати електрику в приватні домівки за ціною, яка була приблизно така ж, як і ціна на газ. Вже наступного року після запуску станція мала понад 500 клієнтів, які при підключенні отримували спеціальну пропозицію – коробку з лампочками безкоштовно. Тож квартал за кварталом почав з'являтися мерехтливий міський пейзаж, освітлений електрикою. Едісон планував розширити свою систему по всьому Манхеттену та Нью-Йорку. Втім, оскільки станція Едісона використовувала виключно постійний струм, вона могла забезпечити енергією лише будинки в радіусі приблизно 1 кілометра. В цьому, власне, і полягає особливість постійного струму. На відміну від змінного, про який я розповім трішки пізніше, постійний струм рухається в одному напрямку, тобто електрони завжди йдуть від одного полюса до іншого. Це можна порівняти з тим, як вода тече в річці без зміни напрямку. Найбільш поширений приклад постійного струму – це батарейки, які живлять ліхтарики, годинники та купу іншого дрібного обладнання. Основний недолік постійного струму полягає в тому, що його важко передавати на великі відстані, оскільки під час передачі виникають значні втрати енергії. Тому, щоб, до прикладу, забезпечити якесь місто постійним струмом, потрібно на кожній ділянці міста на відстані приблизно 1 кілометра будувати нову невелику електростанцію. І Едісон справді хотів так у свій час і зробити. Втім, тут на сцену виходить інший винахідник – харизматичний сербсько-американський вчений Нікола Тесла.
В той час він працював інженером на Томаса Едісона. Спочатку він займався поліпшенням існуючих пристроїв на постійному струмі, які використовував Едісон. Але потім, побачивши основний недолік постійного струму, запропонував Томасу використовувати іншу систему електрики на основі змінного струму, над якою вже певний час працював. Змінний струм, на відміну від постійного, як це, мабуть, зрозуміло із його назви, змінює напрям свого руху. Електрони рухаються вперед і назад, періодично змінюючи напрямок. Це схоже на те, як хвилі рухаються на морі. Вони постійно коливаються в різні боки. У результаті струм постійно перемикається між позитивним і негативним полюсами. Це дозволяє ефективно та економічно передавати електричну енергію на великі відстані з мінімальними втратами, оскільки змінний струм можна легко перетворювати на різні рівні напруги за допомогою трансформаторів. Саме змінний струм забезпечує світло у наших домівках та промислових підприємствах. Тобто класична схема роботи змінного струму – це одна велика електростанція, яка передає струм на великі відстані, на відміну від постійного струму, для якого потрібна була більш розширена інфраструктура. Втім, Едісон був гордим дядьком і не вважав за потрібне прислухатись до якогось там сербського іммігранта та відхилив пропозицію Тесли, стверджуючи, що його постійний струм безпечніший, ніж експериментальний на той час змінний струм, який, за його словами, не мав майбутнього. Водночас, в той же час між Едісоном і Теслою виникла неприємна ситуація з виплатою грошей. Коли Тесла працював у компанії Едісона, той обіцяв значний фінансовий бонус за покращення деяких технічних рішень, зокрема за вдосконалення електричних генераторів. Тесла виконав ці завдання, але, за його словами, Едісон не виконав обіцянки і не виплатив обіцяні гроші. Своєю чергою Едісон сказав Теслі, що це був такий американський жарт, якого Нікола не зрозумів, і що інженери не повинні очікувати великих сум за свою роботу. Тож невдовзі через ці фінансові суперечки та різні погляди на найкращий для використання вид струму, Тесла звільнився і об'єднався з залізничним підприємцем Джорджем Вестінгаузом. Джордж був американським винахідником, який почав розробляти систему постійного струму для освітлення в Пітсбурзі. Але згодом він дізнався про систему змінного струму, що набирала популярності завдяки розвитку трансформаторів, які дозволяли підвищувати напругу для передачі на великі відстані. Вестінгауз побачив у цьому можливість створити конкурентно спроможну систему, яка могла б охопити великі території, на відміну від обмеженого радіусу дії системи постійного струму Едісона. А основою для розвитку цієї мережі стали власне розробки та патенти Ніколи Тесли, які купив Вестінгауз та найняв Теслу на роботу. Тож саме використання постійного та змінного струмів стало основою для так званої війни струмів, яка розгорілася наприкінці 1880-х років. Тут варто зауважити, що у фільмі та й подекуди в історичних матеріалах здебільшого війну струмів показують як протистояння Едісона та Тесли. Втім, насправді роль Тесли спочатку була досить другорядною, і якоїсь активної участі у цій війні він не брав. Хоча саме його геніальність та його винаходи допомогли Вестінгаузу протистояти Едісону у технологічних нюансах.
Попри те, що використання постійного струму, який просував Едісон, розпочалося раніше і він встиг побудувати чимало електростанцій, компанія Вестінгауза, в якій працював Тесла зі змінним струмом, почала наздоганяти Едісона. До кінця 1887 року Вестінгауз мав 68 електростанцій змінного струму проти 121 станції постійного струму Едісона. Це створювало чималу загрозу для бізнесу Томаса, оскільки його система постійного струму була дорожчою, зокрема через необхідність використання товстіших мідних дротів. Вартість міді зростала, а Едісон та його компанія втрачали клієнтів, адже змінний струм дозволяв дешевше постачати електроенергію на великі відстані. Попри те, що його власні інженери та керівники радили йому розглянути можливість переходу на змінний струм, Едісон був категорично проти, вважаючи змінний струм небезпечним і технічно недосконалим. Після запуску першої великої системи змінного струму Джорджем Вестінгаузом Едісон був переконаний, що високі напруги змінного струму призведуть до численних смертельних випадків і загальмують розвиток електрифікації. Тут варто сказати, що змінний струм є справді дещо небезпечнішим від постійного, оскільки людське тіло має вищий опір до постійного струму. Втім, це як порівнювати рівень небезпеки пістолета з автоматом, оскільки струм є струмом, і він однаково вбиває при необережному використанні. Водночас Едісон був свято переконаний, що використання змінного струму конкурентами – це лише спосіб обійти його патенти. Бо, до слова, паралельно з війною струмів йшла масштабна війна патентів. Едісон судився з чималою кількістю компаній, які займалися електрифікацією, які використовували схоже до нього обладнання. До прикладу, компанія Едісона у свій час опублікувала брошуру попередження, яку розіслала в газети та компаніям, які вже купували електрообладнання у конкурентів Едісона. У цьому документі стверджувалося, що ці компанії порушують патенти Едісона на розжарювальні лампи та інші електротехнічні винаходи, а покупці цієї продукції можуть опинитись під загрозою судових позовів. Також у брошурі наголошувалося на безпечності та ефективності постійного струму. Заявлялося, що він не спричинив жодної смерті, і наводилися газетні історії про смертельні ураження змінним струмом. А смерті від ураження струмом і змінним, і постійним, звісно ж, були, враховуючи те, що це був кінець 19 століття і середньостатистичному американцю не завжди було зрозуміло, що це за струм такий та чому не можна торкатись кабелів. На той час над Манхеттеном нависав хаотичний клубок повітряних дротів для телефонного, телеграфного зв'язку, систем сигналізації, а також лінійного змінного струму, деякі з яких працювали під напругою до 6 тисяч вольт. Ізоляція цих проводів була вкрай примітивною та з часом руйнувалася через погодні умови. Третина ліній належала вже неіснуючим компаніям і вільно гнила, пошкоджуючи інші мережі та спричиняючи короткі замикання.
Тож, як я вже сказав, смертей від ураження струмом вистачало. Втім, з них усіх, напевне, найбільша історія запам'ятала лише одну. У 1881 році у місті Баффало, що у штаті Нью-Йорк, стоматолог Альфред Саутвік випадково став свідком загибелі старенького п'яниці, який після того, як хильнув чимало віскі, доторкнувся до контактів електричного генератора. Вражений тим, як швидко і зовні безболісно настала смерть, Саутвік зрозумів, що щось в цьому є. Спочатку він почав вбивати електричним струмом сотні бродячих собак, щоб придумати метод евтаназії тварин за допомогою електрики. Побачивши, на його думку, прекрасний результат, він пішов далі і вирішив, що смерть від струму може замінити дуже популярну на той час страту повішання. А оскільки він був лікарем-стоматологом, то, на його думку, найкраще б для цього підійшло обладнання, яке б нагадувало стоматологічне крісло. Така ідея знайшла відгук у місцевої влади. Тож у 1886 році була створена спеціальна комісія для дослідження питання про більш гуманний спосіб виконання смертних вироків, аніж повішення. Під час збору інформації про цей новий можливий вид страти комісія розіслала запити експертам у галузі права та медицини, а також звернулася і до спеціалістів з електрики, зокрема до Томаса Едісона. Винахідник спочатку заявив, що виступає проти смертної кари і не хоче мати з цим нічого спільного. Однак після подальших звернень Едісон побачив у цьому прекрасний шанс завдати потужного удару своєму головному конкуренту Джорджу Вестінгаузу, який на той час наступав Едісону на п'яти у бізнесі. Тож Едісон відповів комісії, що для такого виду страти найкраще використовувати струм, який генерується машинами змінного струму, які виробляє головним чином компанія його головного конкурента Джорджа Вестінгауза. І це, ймовірно, стало першим потужним залпом у війні струмів, оскільки якщо б стало широко відомо, що певний вид струму чи якесь конкретне обладнання компанії пов'язане зі стратою людей, то це б викликало жахливі асоціації у звичайних користувачів та призвело б до великих репутаційних втрат. Комісія ж продовжувала свою роботу, і в 1888 році таки був прийнятий закон про страту електричним струмом. І це, напевне, можна вважати офіційною датою народження електричного стільця. Втім, на цьому його участь у війні струмів не завершилась. Залишалось відкритим питання, як саме відбуватиметься страта, якою напругою, яким обладнанням і, звісно ж, хто стане першою жертвою цього нового методу позбавлення життя. Тут варто зауважити, що сам Томас Едісон здебільшого спочатку не брав участь у публічній критиці змінного струму. Натомість одним із найгучніших критиків змінного струму в той час був інженер-електрик Гарольд Браун, який попередньо не мав відношення ні до Едісона, ні до Вестінгауза.
У фільмі «Війна струмів», до речі, реальних Альфреда Саутвіка та Гарольда Брауна об'єднали в одного персонажа. В реальній ж історії ім'я Гарольда Брауна раптово з'явилося в пресі в червні 1888 року, коли він написав лист до редакції New York Post, в якому гостро виступав проти змінного струму. Він звинувачував енергетичні компанії у тому, що вони нехтують безпекою людей за рахунок дешевшого і, на його думку, небезпечного електропостачання. Також Браун стверджував, що змінний струм є проклятим та смертельно небезпечним, а суспільство страждає від постійної загрози через жадібність підприємців. Втім, Браун не зупинився на газетній статті та численних заявах та перейшов до більш радикальних дій. Він звернувся до Томаса Едісона, щоб отримати доступ до лабораторного обладнання для проведення своїх експериментів. Едісон, звісно ж, охоче погодився допомогти і надав йому свою лабораторію. Тож саме там Браун почав свої скандальні досліди над тваринами, щоб наочно продемонструвати смертельну небезпеку змінного струму. Браун, як і показано у фільмі, справді платив місцевим дітям, щоб вони приносили безпритульних собак у його лабораторію. Під час серії публічних експериментів він спочатку пропускав через собак постійний струм, і ті залишалися живими, а потім вбивав цих собак змінним струмом. Глядачі були вражені, деякі кричали, щоб він припинив знущання над тваринами, а дехто просто покидав залу. Метою експериментів Брауна було досягти законодавчого обмеження на використання змінного струму на рівні 300 вольт. Це було б рівноцінно повній відмові від змінного струму, оскільки при такій напрузі від змінного струму не було б ніякого сенсу. В деяких штатах справді після таких публічних експериментів розглядалися відповідні законопроєкти, але жоден з них не пройшов. У цей же період у Нью-Йорку готувалися до впровадження першої електричної страти на стільці. Однак деталі її проведення ще не були визначені. Завданням розробити конкретні параметри процедури займалося неформальне товариство юристів і лікарів. Вони провели серію експериментів на тваринах, щоб визначити оптимальну напругу, силу струму та способи закріплення електродів. А для консультацій вони звернулися до цього ж містера Брауна, що дало йому новий майданчик для пропаганди проти змінного струму. І Браун використав цей шанс сповна. Він знову організував серію демонстрацій, намагаючись довести, що змінний струм смертельний навіть у відносно малих дозах. 5 грудня 1888 року він знову провів публічний експеримент за участю журналістів, членів товариства, яке, власне, розробляло процедури страти, та самого Томаса Едісона. На очах у присутніх Браун умертвив 4 телят і кульгавого коня, використовуючи змінний струм напругою 750 вольт. Тож після цього комітет товариства рекомендував застосовувати для страти змінний струм у межах 1500 вольт. В той же час Вестінгауз різко розкритикував досліди Брауна, назвавши їх фальсифікацією та спрямованою атакою на змінний струм, і відкрито заявляючи, що той працює на Едісона. Браун відхиляв усі звинувачення, а щоб довести свою правоту, навіть викликав Вестінгауза на таку собі електричну дуель.
Він запропонував, щоб його підключили до постійного струму, а Вестінгауза до змінного, і поступово збільшували напругу. І хто першим здасться, той і програє. Але Вестінгауз не відповів на виклик. Вже навесні наступного року товариство знову звернулося до Брауна за допомогою у створенні фізичного обладнання для майбутніх страт. Дизайн електричного стільця він розробляти відмовився, але взявся за контракт на поставку необхідного електрообладнання. І тут у гру вступили не лише Едісон, а й компанія Thomson Houston, головний конкурент Вестінгауза у постачанні генераторів змінного струму. Ні компанія Едісона, ні Thomson Houston не хотіли постачати своє обладнання для створення електричного стільця. Тож через серію хитрих маніпуляцій вони отримали три генератори Вестінгауза, один з яких надали для використання першої в історії людства страти на електричному стільці. А перший такий смертний вирок винесли вже невдовзі. Засудженим до страти став Вільям Кемлер, вуличний торговець, що вбив свою співмешканку. Втім, перш ніж вирок міг бути виконаний, було подано апеляцію на тій підставі, що це занадто жорстоке та незвичне покарання згідно з Конституцією Сполучених Штатів. А подав апеляцію такий собі Вільям Бурк Кокран, політично впливовий і, звісно ж, дуже дорогий адвокат. Він не мав жодного стосунку до цієї справи, але був пов'язаний із компанією Вестінгауза, яка, очевидно, і фінансувала його послуги. Вестінгауз спробував врятувати репутацію своєї компанії, фінансуючи апеляцію Кемлера, щоб того не стратили на його електрообладнанні. Однак, попри всі ці суперечки, суддя відхилив апеляцію і призначив першу страту на електричному стільці на 6 серпня 1890 року. Втім, ця історична процедура пройшла жахливо. Інженери неправильно розрахували напругу, тож після першого розряду струмом Кемлер, перебуваючи в жахливому стані, все ще залишився живим. Тож довелося через нього пропустити ще один удар струму, поки він остаточно не помер. Один із журналістів описав це як жахливе видовище гірше за повішення, а Джордж Вестінгауз саркастично зауважив, щоб вони б зробили краще, якщо б використали сокиру. Вже згодом почало з'ясовуватися, що Гарольд Браун, один з ключових учасників цих подій, діяв не самостійно. Попри те, що він наполегливо заперечував будь-який зв'язок з компанією Едісона, з'ясувалося, що керівництво компанії Едісона справді підтримувало його діяльність. Ідея використовувати Брауна як незалежного експерта, який би атакував змінний струм, належала Френсісу Гастінгсу, фінансовому директору компанії Едісона. Він вирішив вдарити по Вестінгаузу у відповідь на його численні успішні контракти. Стало відомо, що Гастінгс організував зустріч Брауна з Едісоном і постійно підтримував зв'язок з ним. Ба більше, компанія Едісона, ймовірно, фінансувала деякі публікації Брауна про небезпеку змінного струму. Сам Едісон навіть рекомендував Брауна як експерта з електробезпеки для влади міста Скрантон у Пенсільванії. Але найбільший скандал вибухнув, коли з офісу Брауна викрали документи, які доводили його зв'язок з компанією Едісона.
Того ж місяця у газеті New York Sun опублікували 45 листів, які доводили, що Браун отримав від Edison Electric 5 тисяч доларів за купівлю генераторів Вестінгауза для страти, а також брав участь у таємному листуванні, де йому давали вказівки щодо судових свідчень і розсилки матеріалів, які дискредитували змінний струм. Проте навіть після цього Браун продовжував свою боротьбу, стверджуючи, що діє виключно в інтересах безпеки суспільства. Але його війна добігала кінця. Попри побоювання, що використання змінного струму для першої публічної страти налякає суспільство та обмежить його використання, це не підтвердилось. Тож на початку 1890-х років в Штатах була майже 1000 станцій змінного струму, що в 5 разів перевищувала кількість станцій Едісона. Величезною перемогою для прихильників змінного струму стала його виграшна заявка на забезпечення електроенергією Всесвітньої виставки в Чикаго у 1893 році. Ця подія, яка також стала відома як Всесвітня Колумбівська виставка, демонструвала найновіші світові досягнення науки, техніки, культури та архітектури. Саме там відвідувачі вперше у світі побачили знамените оглядове або ж чортове колесо, яке мало 80 метрів у висоту і могло вмістити до 2000 осіб одночасно. І саме на цій виставці відвідувачі вперше змогли скуштувати пепсі-колу, яка була заснована цього ж року. За 6 місяців виставку відвідали 27 мільйонів осіб. Це дало величезний шанс Вестінгаузу розрекламувати та продемонструвати компетентність змінного струму. Крім блискучого виду сотень тисяч лампочок на вулиці, генератори були встановлені в будівлі електрики, і Тесла мав там простір, щоб продемонструвати свою роботу зі своєю звичайною майстерністю. Домінування змінного струму зміцнилося після того, як після тривалих суперечок компанія Niagara Falls Power Company надала компанії Вестінгауза контракт на виробництво електроенергії з нової гідростанції, яка будувалася на Ніагарському водоспаді. Це мала бути одна з найбільших гідроелектростанцій у світі. Дві станції Ніагара мали генерувати потужність, яка приблизно дорівнювала потужності всіх центральних станцій, які тоді працювали в Америці. Тож згодом 40-кілометрова лінія змінного струму була підключена від Ніагари до міста Баффало. Саме так невдовзі Баффало стало першим американським містом, де було широко поширене електричне освітлення, за що його назвали містом світла. Тож таким чином війна струмів поступово згасала, і було очевидно, що змінний струм перемагає. Попри всі зусилля Томаса Едісона та його пропаганду проти змінного струму, сам Едісон поступово втрачав вплив у своїй компанії. Він почав відходити від електротехнічного бізнесу, зосередившись на новому проєкті – переробці залізної руди.
Без Едісона, який жорстко виступав проти змінного струму, сама компанія, яка пережила декілька трансформацій та об'єднань, почала змінювати підхід та переорієнтовуватись на роботу зі змінним струмом. Після злиття з Thomson Houston компанія отримала нову назву General Electric, остаточно прибравши ім'я Едісона з назви. Сам Томас Едісон дізнався про угоду лише за день до її підписання, і хоча публічно намагався показати, що задоволений угодою, насправді він був дуже розчарований. Після цього на ринку електроенергетики залишилося лише два великих гравці – General Electric і Westinghouse. Обидві компанії почали активно просувати системи змінного струму. І хоча окремі технічні особливості постійного струму продовжували використовуватися у певних сферах, головним стандартом став саме змінний струм. Тож протягом наступних десятиліть електрифікація масово охопила Нью-Йорк та інші міста Америки. Перехід на джерело живлення змінного струму дозволив використовувати більші електростанції, розташовані далі від споживачів. Це стало основою для нової бізнес-моделі галузі і дозволило електроенергії стати дешевшою та стало значним фактором у поширенні електрифікації по всій планеті. Останнє електропостачання постійного струму в Нью-Йорку було зупинено в 2007 році. Його постачала компанія Con Edison, що працювала в Нью-Йорку ще з часів самого Томаса Едісона. На той час постійний струм використовувався деякими старими ліфтами, системами сигналізації та іншими пристроями в історичних будівлях Манхеттена, яким було складно або дорого переходити на змінний струм. Однак останніми роками постійний струм знову набув ширшого застосування. Комп'ютери, смартфони, телевізори, сонячні батареї та електромобілі працюють переважно від постійного струму. До прикладу, усі зарядні пристрої для телефонів і комп'ютерів – це фактично перетворювальні блоки. Вони приймають змінний струм із розетки та перетворюють його на постійний струм, який потрібен для живлення електронних пристроїв. Загалом же війна струмів стала одним з найвизначніших технологічних протистоянь останніх століть. І хоча вона була жорсткою та в ній використовувалося чимало брудних методів, саме вона визначила майбутнє електроенергетики та вигляд сучасного світу, в якій електрика є невід'ємною частиною нашого життя. І на цьому буду завершувати мій сьогоднішній випуск. Якщо він вам був цікавий, не забудьте про вподобайку, коментар та підписку на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. А поки це все, тож до нових зустрічей на просторах Ютубу.